Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 22 травня і ми на городі. Сьогодні, до речі, друзі, свято Миколая Чудотворця, літнього Миколайчика, я кажу, тому щиро всіх вітаю з цим святом. Бажаю найосновне — це здоров'я і миру, друзі. Всім здоров'я, всім миру, щоб усе було у нас неодмінно добре. Так як сьогодні свято, відпочиваємо від домашньої роботи і вирішила взяти телефон, прогулятися з вами на городі і показати, що в мене на цей день виросло. Щось зійшло, щось не зійшло. Ми вже почали сапку на городі, висадили розсаду, зараз підемо покажу вам скоренько, швиденько. І висапали картоплю, вже так пробіглася я по міленькому. Ось тут смужечку висапала, трошки там. Тут я раніше висапала, вже знову заростає. У мене з краєчку тут два рядочка петрушки, як ніколи в цьому році в мене більш-менш зійшла петрушка, не літом, а <laughs> весною. Навіть її видно, я вже просапала. Два рядочки в мене насіння висадки на чорнушку висадила в цьому році. Попробую сама зробити виростити чорнушку. І бачите, вже ось ці насінневі цибулинки тут повистрелювали. Так що, може, щось і вийде. Редиска, хоча ми вже редиски так наїлися, і ще навіть та, що під агроволокном, ну, є нова. Це длинненька, така 18 днів, вже навіть зав'язуються плоди. Я, до речі, її поливала і посипала попілом, ну, знову дивлюсь, блошка є, полила гарно, її змочила, потім присипала попілом. Тільки так діє оцей попіл, того що якщо на суху посипать, все, нічого не допомагає взагалі. А так попіл налипає і непогано, днів 5, там 5-7 днів нічого на ній, якщо дощу немає, не було. А це знов таке треба робити, того що яди дуже довго треба чекати. А це ж редиска. Актофіт, там біо, ці яди, вони не дуже допомагають. Базилік щось у мене один рядочок не зійшов. Ну, нічого страшного, без базиліка можна жити. Головне, щоб картопля зійшла. Укропчику кинула, тут рядочок є. Шпинат, салат. До речі, щось таке на шпинат. Ага, це тля. Так само тля на бурячки. Тля напала, бачила, там вчора Вова пробіг, протравив, а на шпинат я якось і не подумала. Салатик я вже у цьому в парнику вирвала, віддала кроликам і шпинат, і салат. Ми його, ну, в мене не дуже зелень люблять, так, я трошки поскубу, то він переріс, я віддала. А тут дивлюся, оця китайська зелень, дивіться, тут рукула, отака рукула фіолетова, зелена рукула, якась капуста, якісь буряки. Ну, таке щось цікаве, ну, не для нас. Ми любимо сало і картоплю. <laughs> І картоплю з салом, і борщ. Так, і горошок у мене два рядочка тут, ярий часничок 6 рядочків. Далі чорнушка у мене посіяна на цибульку, оцю тиканку, непогано так зійшла. Майже 6 рядочків, один не повен. Потім Red Baron у мене 3 рядочка, оця фіолетова на Салатики. Потім кущовка, я її підгорнула, бо вона якось так в мене повилазила вся нагору. Редиску ще не вирвала, вже треба вирвати її поросятам віддати, бо вже тут ми її не рвемо, вже все. Далі цибулька ту, що я на зиму сіяла, і часничок. Тут у мене 2 через 2, як завжди, садю цибулька весняна і морквочка. Непогано так морква зійшла, не треба й проривати її. Вона у мене якось так виходить не дуже густо, і не рідко, і не густо, якраз нормально, щоб її не проривати. Де-не-де там пучочками є. Ой, наступила. Ну, звиняй. У мене так рядки посіяні, дивіться, прямо глаз алмаз, от бачите? <laughs> Наче бичок попісяв. Нічого страшного, аби урожай був. Поки стрілок нема, ну ще трошки рано. Часник непоганий, я його підживлювала і азотними, і калійними, ну, куряком підживлювала, підживлювала попелом його. Все тут у нас гарненькі, дивіться, які дебелі. Бачите? Часничинки, часничок непоганий. Надіюсь, на консервацію, на їжу у нас буде. Бурячок у мене салатний зійшов поганенько, тут не зійшов у мене, забула, як він називається, ефіопка. Думаю, єгиптянка, ефіопка. Взагалі не зійшов, пересіяла, ну поки й той не зійшов, бо я вже пересівала у суху землю. Тут далі щось де-не-де, це я досівала. Ще мені показали, що 1, 2, 3, 4, 5, 6 рядків мало, досіяла 3 рядка, тут де-не-де пізніше. Огірки внизу, там я огірки вгорі садила, різні ті, що купувала, а тут Фенікс Плюс садила 2 рядочка, то де-не-де, бачите, є. Немає вологи. На огірки немає вологи, це катастрофа. Вони просто погано сходять, сидять там на місці, я не знаю. Трохи де-не-де є, ну дуже туго-туго йду. Тут в мене ще шматочок іде помідорів моя розсада, це не основна, там в мене основний, зараз пройдемося, покажу. А тут досаджую по пустого трошки місця. Це в мене рання капуста. Я не розраховувала, але мені бабушка купила 20 штук, посадила оце купована, а я ж свою сіяла. І оце два рядочка в мене своєї ще тут капусти. Так що в мене капусти це капець, я не знаю, мені 20 штук хватає поїсти на все літо, коли вона нав'яжеться. А це в мене тут більше 40 штук, то я не знаю, коли це ми її поїмо, ну комусь може треба буде. То дивіться, моя доганяє куповану, хоча ж її набагато раніше садять, а я сіяла це те, що з парника, того що в мене в лоточку з хати пропало. І гляньте, вона доганяє цю куповану, так що нічого страшного. Зараз перейдемо на іншу частину. У мене город поділений на 1, 2, 3, 4 частини. Одна там така широка частинка, де у нас баштан і соусні кабачки для поросяток. Найширша така частина. Тут у нас картопля, картопля ще тільки-тільки вилазить. Бачите, оці штурпаки, це з того року картопля, що погано десь викопали, вибрали, її вже жуки всю почти обглодали.
Тут квасолька в мене, непогано квасолька вийшла, де-не-де через ямку там вийшла, так і є квасоля, ми квасолі їмо багато. У борщі я тільки квасолю переробляю, роблю квасолю в томаті, так у нас хорошо йде, бо я її забуваюся замочувати. А тут вже далі помідори свої на розсаду. Я садила по два штучки, і вони вже гарненько пішли. Аліса. Тут у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 рядів 240 штучок. Ось на цій латочці. Зараз зайду вище, покажу, того що в мене сонце засліплює. Отака латка. Отут по грудочки 240 кущиків і там щось я 330 кущиків поки посадила, але у мене ще трошки є. Так розсада в цілому непогана. Своя, домашня, нічого в цьому році не купувала. Тут у мене свій перчик, 100 кущиків перчика посадила. Ось, дивіться, мадмазель, цибулю мені валяє. Не валяй мені цибулю. Отак у мене вийшло 100 кущиків перчику. Тут 1, 2, 3. Так, 60 кущів я раніше посадила, а тут 40 кущів трошки пізніше, трошки менше. Ну нічого, він теж піде. І висадила я 40 кущів своїх баклажанів. Як їх тут шманає жук, я вам передати не можу. Дивіться, які баклажани, вони нещасні, в цьому році прямо біда. Я в тому році в дворі посадила на клубніки, і там їм було так класно, і мені легше. Це бігаємо по 10 разів на день, їх об'їдає, обжирає. Я не знаю, чи тут щось виживе, чи ні. Так то сама розсада непогана баклажанів. Ну, а сильно ж її вже об'їло, гляньте. Це капець, я не знаю, що їм робити, жуки. Так, і все. Далі там де-не-де у мене кабаки посходили. Ну, тут таке. Мало-мало. Баштан, він так слабенько ще лізе. Тут у мене спаржева квасоля. Така щось вона бідна і нещасна, отаке щось є, не знаю. Сусідка вже вийшла, поливає в нас. Я не поливаю. Я з поливалки там вийду, щось ото полью і все. У нас води скільки немає, води малувато, та я, в принципі, не бачу сенсу особо так, ну, розсаду, а що далі поливати? Огірки в ямки поливати, там, де не зійшли, ну, воно задубіє. Отак, бачите, одна ямка є, дві ямки нема, це всякі, які я тут садила. Всі оці кібрії, гектори, що там іще, аякси. Воно все отак сходить по одному. Одна є, я ж кажу, два нема, два є, три нема, чотири нема. Ну, як піде дощ, то ситуація може трошки поміняється. А ні, то будемо пересаджувати. Такі справи. Ще в мене ось в цьому парничку з віконних рам залишилися помідори. Ще високорослі оці я взагалі не висаджувала. Завтра, мабуть, вийду, висаджу їх. І тут ще залишилися. Досадю якраз кусочок. Там той, що в мене залишився, і нарву бабушки, ще їм треба досадити. Така непогана теж розсада. Оце з такої розсади я висаджувала собі. І дивіться, які гарні на городі стоять помідорчики. Пахнуть так.
Отака у нас, друзі, клубничка нав'язується вже, оця така біленька, вже скоро буде поспівати вже. На початку червня, може, й буде клубничка. Трохи в мене кури сюди все залізли. Порозгрібали, ми їх наказали, тепер не випускаємо. І були, позалазили мурашки отак попід кущики, то я посипала, ходила спеціальними такими посипочками, ядами, то бачу, що вони всі пропали, немає ні жодної ніде мурашечки. Все гарненько. Цвіте малинка. Бджоли працюють, дивлюся, там працюють. Навіть уже малинка і перецвіла вже й нав'язується. Нічого собі, я й не замітила. Працюйте, працюйте. А тут у мене еліксир росту захований. Це я тут замочила кропиву, кульбабку, всякі травки, муравки. І воно в мене вже перекисло, більше як тиждень, вже недільки дві тут. І я вже ним підливаю таких два стаканчика на 10 літрів води на поливалку свою підливаю. І таке гарне, безкоштовне і дуже дієве добриво. Хочу вам сказати, це дуже дієве. Куряк і це кропива дуже дієве добриво.